Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 6 червня 14:30 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей, які проживають на території населених пунктів Львівської міської територіальної громади, що належать або раніше належали до зони депресійної лійки водозаборів ЛМКП «Львівводоканал», села Зашків, Завадів, Зарудці. Хочу нагадати, що пропозиції щодо даної програми можна подавати до 4 липня 2025 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, ми не будемо голосувати за порядок денний, оскільки немає в нас присутніх учасників. Тож запрошую до доповіді Івана Матківського, начальника управління інженерного господарства Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, шановні присутні, онлайн та офлайн. До вашої уваги пропонується програма підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей, які проживають на території населених пунктів Львівської міської територіальної громади, села Зашків, Завадів та Зарудці. Основною ціллю даної програми є компенсація вартості осіб, яких згідно чинного законодавства, саме закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту, передбачено пільги. Це учасники бойових дій, їм передбачено 75%, ветерану війни 50%. Якраз ця програма передбачена для компенсації повної вартості до 100% послуг за водопостачання. Зазначу, в даних населених пунктах водопостачанням надаються послуги КП «Винниківське». Це з минулого вересня вони визнані надавачем послуг. Тариф становить за 1 метр кубічний 12 гривень 75 копійок. Завданням основним програми якраз є компенсація до 100% вартості. Порядок оплати, це напрямки та порядок використання бюджетних коштів. Кошти будуть виділяти з міського бюджету.
КП «Винниківське» забезпечує формування рахунків згідно передбачених пільг, відшкодування вартості за надані послуги в межах соціального нормативу споживачам, що проживають в населених пунктах, відбувається згідно з зверненням самих мешканців до КП «Винниківське», що є якраз особливістю даної програми, що мешканцям один раз треба звернутися, КП «Винниківське» бере даних мешканців на облік і протягом всього часу їм компенсує вартість наданої послуги. В двох словах, що таке депресійна лійка? Це та вода, яка береться, транспортується до міста Львова, береться з свердловин, які знаходяться на відстані від 30 до 100 кілометрів навколо Львова. Є 197 свердловин. Це охоплює 63 населених пункти, це 11 громад. Ну, і ми в попередні роки дані послуги були безкоштовні, але всі розуміємо, що щоб якісно надавати послугу, необхідна плата на її обслуговування. І ми з минулого року була встановлена плата, вона є мінімальна по оптовому тарифу, якраз КП «Винниківське» визнане надавачем послуг. У мене все.
Добре, дуже вам дякую за доповідь. Якщо у вас є онлайн запитання, ви можете їх задавати. Ми зараз перевіримо. Раз. Немає, так? Добре, якщо запитань онлайн немає, тоді нагадую, що ви можете ознайомитися зі всіма документами, ухвалою, додатками на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ви можете подати свої пропозиції до 4 липня 2025 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або за електронною адресою. Адреса зазначена також на офіційній сторінці Львівської міської ради, прес-центр «Громадські слухання». Наше громадське слухання завершено. Дякую за увагу. Слава Україні!